Новомиколаївка налічує близько 1500 жителів. Жодне помешкання у цьому селі не підключене до мережі газопостачання. Тож місцеві викручуються як можуть. Складніше тим, хто живе у багатоквартирних будинках, де неможливо топити дровами. Цим людям доводиться ризикувати життям, порушуючи техніку безпеки.
Люди пользуются баллонным газом. Эти баллоны устанавливают в квартирах, плюс в подвалах ставят запасные баллоны. То есть живут фактически, скажем так, на пороховой бочке.
Єдиний безпечний варіант для жителів Новомиколаївки – це електричне опалення. Проте встановити електричні котли селяни не можуть через застарілі трансформатори.
Люди не могут поставить себе электрическое отопление, потому что напряжение в сети сильно падает.
Если все одновременно включаем в сеть, то мгновенно выбивает автомат. Вот.
Сільський голова запевняє, що неодноразово звертався до управління Дніпропетровської РЕС, але не отримував втішної відповіді.
Они обещают это сделать там 2015-2020 год.
Висока ціна на обладнання чи будь-які інші виправдання не можуть бути причиною надання неякісних послуг компанією енергопостачальником. Так вважає відомий правозахисник Віталій Купрій.
Надання цих послуг регулюється окремими законами. Параметри електричної енергії, які повинні бути. На жаль, ми зараз бачимо ситуацію, коли умови договорів порушуються, і це вимагає від енергопостачальної організації термінових заходів. По-перше, встановити дійсно необхідне обладнання, трансформатор і підняти необхідний рівень напруги. Тобто повинен бути особливий тариф для будинків, в яких централізованого опалення немає, і для цього використовується електрична енергія.
Щоб задовольнити вимоги громадян, Віталій Купрій юридично правильно оформив та подав скаргу до енергопостачальника. У разі відмови в її задоволенні правозахисник звернеться зі скаргою до Національної комісії з регулювання енергетики та суду.